Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі бормашинку від компанії Dremel, а саме Dremel сорок два п'ятдесят в комплектації три сорок п'ять. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що даний комплект постачається в пластиковому кейсі, в котрому також є додаткова поличка під витратні матеріали та аксесуари. Крім того, в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Гнучкий вал до самої бормашинки, настінне кріплення, виконане з пластику, захист від стружки, гайка до гнучкого валу, фрезер-циркуль та безліч витратних матеріалів, а саме сорок п'ять. Розглянемо їх більш детально. Як ви бачите, асортимент витратних матеріалів в даному комплекті постачання досить широкий. Проте кожен витратний матеріал має своє спеціалізоване завдання. Для того, щоб отримати більш детальну інформацію по кожному з витратних, переходьте на сайт instrumentarium крапка com крапка ua. Забивайте артикулярний номер, наприклад, сто дев'яносто один, та натискайте кнопку «Пошук». Далі переходьте до цієї позиції та отримайте найбільш детальний та чіткий опис до кожного витратного. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик саме цього інструменту. Споживча потужність сто сімдесят п'ять ват. Кількість обертів регулюється від п'яти до тридцяти п'яти тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту нуль цілих шість десятих кілограма. Довжина двадцять три сантиметри. Країна-виробник товару – Мексика. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium як офіційний представник компанії Dremel, складає два роки від виробника. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що корпус даної бормашинки дуже добре прогумований. Завдяки цьому вона не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. На верхній частині ми бачимо можливість блокування валу, а отже, зручну зміну витратних матеріалів. Трошки нижче знаходиться кнопка запуску та вимкнення інструменту. Далі бачимо наявність сервісного вікна для можливості швидкої заміни вугільних щіток. Також це сервісне вікно знаходиться і в нижній частині. Трошки нижче розташоване колесо регулювання кількості обертів. Завдяки цьому ми можемо підлаштувати оберти безпосередньо під той матеріал, з котрим будемо працювати, або під витратні матеріали. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований в проблемних місцях. Це захищає його від зламу. Під мережевим кабелем є спеціальний гачок для можливості кріплення даної бормашинки на штатив та роботи з гнучким валом.
Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Dremel, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, вам подякував та побачимось.